Він підкорив українське телебачення.
Все окей. Поїхали.
Її голос зачарував українців, а тіло позбулося зайвої ваги.
Себя сама как скульптор, что ли, лепишь?
Легендарний батюшка, який прийшов на проєкт худнути.
Вот крест, клянусь.
Це найепатажніші учасники зважених та щасливих. Це шоу підкорило мільйони українців, де зараз найяскравіші учасники проєкту "Зважені та щасливі". Куди подівся легендарний батюшка? Невже поява Юлії Коршунової на телеекранах стала крахом для її шлюбу? Та як харизматичний коломиянин побудував бізнес завдяки гумору? Мене звати Олена Ковальова, і всі цікаві факти розкажу за мить. Його вважають безперечно одним з найяскравіших учасників українського телебачення. Роман Яремко – гуцул з Коломиї, який прославився завдяки проєктам «Хата на тата» та «Зважені та щасливі». Гумор, харизма та працелюбність зробили з чоловіка зірку телебачення. Як він став впізнаваним, розкажемо пізніше. Для початку, що відомо про Романа Яремка. Чоловік корінний прикарпатець. Він народився і виріс у Коломиї на Івано-Франківщині. За фахом медик, працював анестезіологом у пологовому будинку. Одружився на Христині, і у пари народилося двоє дітей. До тридцяти шести років Роман важив близько ста п'ятдесяти кілограмів, тож з кожним роком проблеми зі здоров'ям накопичувалися. Тиск, задишка та обмеження в русі. Всі хатні справи чоловік переклав на дружину. Баланс у їхній сім'ї зник, то жінка прийняла вольове рішення – взяти участь у популярному шоу. Вона подала заявку на реаліті «Хата на тата», і вже в лютому дві тисячі тринадцятого сім'я Яремко з'явилася вперше на телеекранах.
Вже десять років про все дбає дружина Христя.
У мене троє дітей.
Глядачі побачили класичну гуцульську родину. Роман вважав себе головою сімейства, але всі домашні справи лягли на плечі Христини. На шоу чоловік зізнався, що готування теж не його парафія. Єдине, що він знає – рецепт яєчні, але не простої.
Є яєчниця з гріночкою, яєчниця з шпондером, є омлет, глазунья, яєчниця.
Більше про кулінарію Роман не знає нічого.
На яйцях довго не проживеш, тож експерти шоу влаштували чоловіку справжні виклики – від миття посуду до планування сімейного бюджету. У цьому проєкті Роман пройшов певну трансформацію, навчився готувати прості страви, більше спілкуватися з дітьми та ділити обов'язки з дружиною. І саме цей досвід став першим поштовхом до зміни своєї зовнішності.
Закохалася в свого чоловіка знову, тому що я знаю, що він в мене такий.
Після зйомок шоу він подав заявку на «Зважені та щасливі». Другий сезон «Зважених» стартував у грудні дві тисячі дванадцятого. Роман приїхав на кастинг з вагою сто сорок сім кілограмів. Він потрапив до команди червоних. Перші тижні були важкими. Пізніше Роман Яремко став одним з лідерів на проєкті, адже його прогрес вражав. На третій тиждень він скинув вісім кілограмів, а до середини сезону вже понад тридцять.
Роман став третім фіналістом шоу. На вагах чоловіка було мінус сімдесят два кілограми. Це половина початкової ваги. Телеглядачі запам'ятали його не лише через прогрес у шоу, але й через дотепні жарти. Яким було його життя після проєкту? Зважені надихнула Романа Яремка змінити професію з анестезіолога на фітнес-тренера. Спочатку позбутися зайвих кілограмів він допоміг своїй дружині, потім куму, відтак вся рідня консультувалася у Романа щодо свого схуднення. У дві тисячі чотирнадцятому він знову повернувся на телебачення, але вже в новій ролі – тренера четвертого сезону «Зважених та щасливих». А вже за два роки у чоловіка виникла ідея відкрити власний зал. Він об'єднався з Володимиром Однорогим, ще одним фіналістом шоу. Разом вони запустили табір перевтілення, програму схуднення у горах з тренуваннями, правильним харчуванням та мотивацією. У дві тисячі вісімнадцятому родина Яремко знову прославилася на всю країну. Подружжя взяло участь у тревел-шоу «Світами за скарбами». Роман і Христина відправилися в подорож різними куточками світу, аби в кінці знайти скарб – півмільйона гривень. Однак у третій серії програми пара покинула шоу достроково. Справа в тому, що Роман Яремко перебрав з алкоголем в одному з італійських аеропортів і почав дебош, тож продюсери вигнали подружжя з проєкту. Де ж зараз Яремко? Відомо, що останній допис чоловіка в Instagram датований дві тисячі двадцять другим роком, тож не зрозуміло, чи залишається він в Україні, чи виїхав за кордон. Чи пам'ятаєте ви Романа Яремка, в якому шоу вперше побачили чоловіка? Напишіть нам у коментарях. Від домогосподарки до фіналістки талант-шоу скинула половину своєї ваги, презентувала власний кліп і навіть подякувала чоловіку за зраду. Що відомо про співачку з Миколаєва, яка прославилася у першому сезоні «Зважених та щасливих»? Юлія Кувшинова народилася тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого у Миколаєві. З дитинства вона мріяла стати співачкою. Навчалася в шкільному хорі, записувала касети з піснями. У двадцять років вийшла заміж за Сергія, однокласника, з яким зустрічалася з підліткового віку. У дві тисячі четвертому народила дочку Софію. Юлія працювала в магазині одягу, але роботу покинула заради сім'ї та стала домогосподаркою. Постійні домашні справи, догляд за дитиною, турботи та недоспані ночі. В результаті на вагах сто п'ятнадцять кілограмів. Дієта не допомагала, а бажання вийти на сцену було сильнішим. Усе змінилося восени дві тисячі дев'ятого, коли подруга Юлії затягнула її на кастинг «Україна має талант».
Я знаю, с тобой не расстанемся мы.
У першому сезоні шоу жінка заспівала пісню «Я твій хліб», пройшла прослуховування із суддями та увійшла до півфіналу. Голос Юлії Кувшинової припав до душі глядачам, тож голоси за нею лилися рікою, але підтримка глядачів у фіналі виявилася недостатньою. І хоч жінка посіла лише третє місце, одразу стала відкриттям сезону. Після шоу надійшли запрошення на концерти від місцевих свят у Миколаєві до турів по областях. Але зайва вага заважала Юлії, тож у дві тисячі одинадцятому році вона вирішила кардинально змінити свій зовнішній вигляд.
Жінка пройшла кастинг, потрапила у перший сезон «Зважених та щасливих». До дев'ятого тижня вона скинула тридцять кілограмів, але вже за два місяці Юлія залишила проєкт. І хоч участь у шоу для неї закінчилася, Юлія продовжила худнути вдома. За весь період жінка втратила п'ятдесят вісім кілограмів, що вдвічі більше від початкової ваги. То жінка виграла у номінації «Домашнє схуднення» і отримала двісті тисяч гривень.
Не отрекаются, любя.
дві тисячі дванадцятий рік став викликом для жінки. Юлія Кувшинова презентувала кліп «Подолання». У ньому вона показала свою боротьбу із зайвою вагою. У тому ж році зірка «Зважених» дізналася про зраду чоловіка з колегою по роботі. Розлучення пара оформила офіційно у вересні дві тисячі тринадцятого, а майно розділили порівну. В одному з інтерв'ю жінка подякувала коханці свого чоловіка.
Я осталась со своим ребенком. У меня это самое драгоценное, самое дорогое, что у меня есть.
У дві тисячі тринадцятому Юлія Кувшинова видала книгу «Моя формула щастя» – автобіографія з рецептами, вправами та цікавими історіями шоу. У дві тисячі чотирнадцятому вона записала власний альбом «Нові крила» та переїхала до Києва. У своїх соцмережах жінка запустила онлайн-курс «Схудни зіркою», відеоуроки з тренуваннями. А у дві тисячі вісімнадцятому знялася в серіалі «Спокусниця» на ес те бе, зіграла роль співачки у кафе. З кожним роком впізнаваність Юлії зростала, то жінка почала активно вести блог в Instagram. Зараз їй сорок років, вона продовжує кар'єру співачки, розповідає про материнство, транслює свої тренування та ділиться корисними рецептами. Чи пам'ятаєте ви цю учасницю? Діліться думками у коментарях. Закарпатський священик, який важив близько двохсот кілограмів. Він став одним з найяскравіших учасників четвертого сезону «Зважених та щасливих». Чим прославився батюшка на проєкті? Та яка подія перевернула його життя до гори дригом, розкажемо пізніше. Для початку, що відомо про Сергія Чопіка. Він народився наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих на Закарпатті. З дитинства Сергій був активним хлопцем та грав у футбол. Він відвідував службу, співав у церковному хорі, яке згодом стало його покликанням. У підлітковому віці він вступив до Одеської духовної семінарії, а потім продовжив навчання у Київській духовній академії. У дві тисячі чотирнадцятому Сергій повернувся додому. Там одружився і став дияконом місцевої церкви. Через два роки, у дві тисячі другому, його направили до Мукачівського собору, великого храму у центрі Мукачева. У дві тисячі сьомому році у чоловіка почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. Спочатку діагностували хворобу серця, а потім проблеми зі щитовидною залозою. Сергій лікувався за кордоном і там постав вибір: або величезна доза гормонів з гарантованим набором ваги, або залишити все як є, без жодних позитивних прогнозів. Він обрав перший варіант заради сім'ї та заради служби. Після операції вага чоловіка сягнула до двохсот двадцяти кілограмів. У дві тисячі чотирнадцятому Сергій Чопік взяв участь у «Зважених та щасливих». На шоу він приїхав з вагою сто дев'яносто дев'ять кілограмів і став найважчим учасником сезону.
В моей команде самый слабый — это батюшка. Он не может пройти и двух метров.
Чопик, он тюлень.
Бать, пойдем.
На проєкті його прозвали батюшкою. Щотижня чоловік скидав вагу та ставав лідером. Епізоди показували його службу в таборі. Він молився з командою та додавав їм своєї підтримки.
Для мене вже велика побіда, що я скинув сорок п'ять кілограмів. Я обіцяю, що на цьому я не зупинюся. Ви побачите зовсім другу людину на фіналі.
Загалом за чотири місяці батюшка позбувся близько дев'яноста кілограмів. Глядачі запам'ятали його як сильного мотиватора. Перші два роки після фіналу Сергій тримав форму. У дві тисячі п'ятнадцятому його ще запрошували на телебачення, аби він ділився своїми рецептами. Але дві тисячі шістнадцятий сильно підкосив чоловіка. Сергій із сином потрапили в аварію. Зірка зважених отримав перелом шести ребер, зламав обидві руки та забив грудну клітку. Син теж постраждав, але менше. Їх забрали в лікарню Мукачева, потім на операцію до столиці. У стаціонарі Сергій побув кілька місяців, лежав, не міг рухатися та їв через трубку. Далі на чоловіка чекали два роки реабілітації. За цей час вага знову почала рости. За цей період Сергій Чопік набрав понад ста кілограмів. У дві тисячі дев'ятнадцятому його запросили в студію спін-оффу «Зважся». Коли чоловік поділився деталями авіакатастрофи, тренерка зважених та щасливих Марина Боржемська не стримала сліз. Зараз Сергій займається перевезенням та поверненням тіл загиблих в Україну з Європи. Таким є його служіння нині. Він змінив фах, показник на вагах, але не зрадив своєму покликанню допомагати людям. Чи знали ви про трагедію у житті батюшки? Яким його запам'ятали на шоу? Напишіть нам у коментарях. Три різні долі, яких об'єднав один проєкт. Про кого зі зважених та щасливих хочете почути у наступних випусках? Напишіть нам у коментарях. Не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. Мене звати Олена Ковальова. Ще побачимось.